Ситцеві халати, фартушки, крем плюс екстра, десять кілограм, ціна чотири тисячі триста гривень. Ну, халатів тут просто, просто дуже багато. Так же само є і фартушки. Зараз покажу окремо. Спершу халати. Халатів дуже велика кількість, тому буду показувати вам трішки швидше. Різнокольорові. Розмір сорок шість. Ось такий халатик. Ось такий халатик. Наступний йде п'ятдесят шість розмір, такі яскраві, всі яскраві халати. Розмір п'ятдесят вісім, шістдесят. Наступний п'ятдесят шість. Наступний розмір тут не бачу. Далі йде еска. Наступний халатик елечка. Далі йде, тут не пишуть розмір. Далі йде ось такий халатик. Наступний йде такий на замочку. Розмір тут не пише, йде сорок другий розмір. Тут немає. Далі йде також на замочку. Наступний йде також на замочку, розмір сорок два. Далі йде ось такий халатик. Наступний йде шістдесят розмір. Він зав'язується. Далі йде ось такий. Наступний сорок два. Далі йде розмір сорок, він йде абсолютно новенький, з етикеточкою ще. Далі йде сорок чотири. Це йде сорт крем плюс екстра. Оцей такий класний халатик. Крем плюс екстра. десять кілограм, ціна чотири тисячі триста гривень. Ось такий класний фартух. У мене тут попався. Просто нереальний. Далі йде ось такий халатик. Розмір тут я не бачу. Наступний йде ось такий. Далі йде розмір п'ятдесят два.
Далі йде ось такий розмір сорок чотири, він йде на замочку. Наступний йде сорок шість. Він також на замочку. Це йде сорок два. І тепер переходимо до фартушків. Ось такий фартух. Наступний. Так, через верх відкривається. Далі йде ось такий фартушок. Наступний такий чорний. Фартухів також є багато, а халатів ще більше. Ось такі фартушки. Це йде розміри, не знаю, які тут щось я і не бачу розмірів на халатах. Вау, дивіться, який крутий фартух. Дуже гарний. Далі йде у нас ось такий фартушок. Далі йде ось такий фартушок. Наступний ось такий. І біленький. Далі йде ось такий фартух. Далі йде ось такий зелений класний. Чик. І останній. Це у нас є ось такий фартушок. Дуже гарний. чотири тисячі триста гривень.